Національний телемарафон «Єдині новини» триває. В студії працює Євген Плінський, я Марічка Падалко, і ми продовжуємо.
Заарештовану дев'яностодвометрову яхту Віктора Медведчука «Royal Romance» продаватиме за аукціонний дім із Нідерландів. Таке рішення оголосила конкурсна комісія агенції з розшуку та менеджменту активів. Коли може відбутися сам аукціон та хто ще претендуватиме на право реалізації багатомільйонного активу, усі подробиці у кореспондентки Т С Н Вікторії Ковцун.
Отож, з молотка люксова яхта Віктора Медведчука піде за допомогою відомого аукціонного дому з Нідерландів. Це стане першою українською реалізацією арештованого майна за кордоном, а кошти від продажу підуть на підтримку обороноздатності України. Надати свій майданчик для продажу судна на конкурсі, крім Нідерландів, пропонували ще аукціонні доми з США та Британії. У АРМА зазначають, що вони не обирають покупця та майбутнього власника, але слідкуватимуть, аби це не були підставні особи від самого Медведчука або ж представники Росії та Білорусі. Зараз яхта стоїть у Хорватії. Її страхова вартість сто тридцять мільйонів євро. Тобто вона не може бути продана нижче цієї ціни, але вище цілком. І нідерландська компанія має мотивацію, адже отримає десять відсотків комісійних від кінцевої суми. Нагадаємо, знімальна група Т С Н – перші журналісти, яким вдалося потрапити на яхту Royal Romance. Подивитися ексклюзивний сюжет можна на нашому ютуб-каналі. Також АРМА реалізовує ексклюзивні годинники Медведчука, його автомобіль та картини. Вікторія Ковцун, Валерія Ковалінська та Тимофій Кощей, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Ми вітаємо в нашій студії Олену Думу, голову Національної агенції з розшуку та менеджменту активів. Пані Олена, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Хочемо від вас дізнатися на останнішу інформацію, яка зараз ситуація з підготовкою до цього аукціону і що стало останнім важелем, коли ви обрали саме цей, цей майданчик для продажу.
Вітаю вас, вітаю глядачів. Мені дуже приємно повідомити всіх українців, що насправді ми вибрали найкращого з кращих організатора люксової яхти Медведчука. Вчора відбулося засідання конкурсної комісії. Це насправді історичний момент. Можна сказати, що ми своєю титанічною працею зараз пишемо новітню історію управління арештованими активами за кордоном. Це відбувається вперше. І цим прикладом показуємо, що такі механізми можливі, хоча в це ніхто не вірив. І більше двох років, ви знаєте, обговорюються з країнами Є С можливі механізми санкційні і як реалізовувати конфісковані активи. А ми своєю кропіткою працею просто беремо і це робимо. Отже, вчора на засіданні розглядалися три претендента, було три учасника конкурсу. Один, насправді, було не допущено, тому що документи не відповідали нашому порядку, схваленому щодо реалізації арештованих активів.
Також були інші підстави, зокрема, там не було офіційного перекладу, апостолю. І того боролися між собою два представника. Це Truls Auction, який переміг з балами сто шістдесят чотири, максимально набраний бал. І другий учасник – це Bolthouse, Сполучені Штати. Отже, переможець – це нідерландський аукціонний будинок, який насправді має світове ім'я. І це насправді є прикладом того, що Україна здатна вибрати найкращий аукціонний будинок, який забезпечить реалізацію. Я рада тому, що є покриття.
А як переможець набирав ці бали? За рахунок, тобто, за, от що треба було зробити, щоб ці бали набрати?
Було кожен учасник конкурсної комісії, це п'ять посадових осіб з агентства, а також Міністерства економіки та юстиції, оцінювали учасника по восьми критеріям. В першу чергу це досвід, договори, які були раніше, де обов'язково розглядаються як приклади ті, які вже реалізовані, скільки коштів вони змогли дати до бюджету від такої реалізації, скільки вони отримують за це винагороди. Якщо предметно, то саме нідерландська компанія має покриття сто сімдесят п'ять країн світу. Серед них це Сполучені Штати Америки, це Євросоюз, це Арабські Емірати. І що найприємніше, у них є представництво філія саме в Хорватії, де знаходиться яхта Медведчука, і це значно полегшить саму реалізацію, оскільки там є їхні представники. У штаті у них більше двохсот п'ятдесяти осіб, які займаються цим. Також величезним прикладом є те, що вони здійснили продаж більше ніж чотирьохсот подібних яхт. Знову ж таки, знаходження цієї компанії в Нідерландах є також великим плюсом, тому що яхта Медведчука Royal Romance вироблена на найбагатшій, най-, найдорожчій нідерландській, ви знаєте, фабриці вироблення.
А знаєте, от що б я хотів уточнити, ми в сюжеті сказали про те, що е, аукціонний дім, він буде фільтрувати учасників з Росії і Білорусі, і е, вони планують не допустити участь фактично російських грошей. Чому це важливо? Чому, е, і чи є вже якісь е, у вас там сигнали того, що, е, можливо, сам Медведчук або там його оточення, або там хтось з російських е, олігархів, або представників влади хочуть отримати е, цю яхту і викупити її назад, щоб продемонструвати, що, мовляв, все одно вона наша?
Звичайно, хочуть, ми з тим стикаємося постійно, це навіть відбувалося під час огляду, але я маю запевнити всіх глядачів в тому, що ми вжили всіх заходів, і, до речі, під час конкурсу також, тому що це основний критерій щодо непричетності ні Російської Федерації, ні Білорусі, ні Медведчука, ні афільованих з ним осіб.
І агентство направляло листи до Служби безпеки України. Ми також використовували свої власні канали через Інтерпол і Європол. І маємо офіційні підтвердження того, що жоден з трьох учасників, які подавали документи, не мають такого відношення. Отже, ми маємо виключити можливість придбання такими особами яхти Royal Romance і взагалі усіх арештованих активів, які будуть далі по такому прикладу реалізовуватися агентством.
Але ви кажете, що, що важливо, ну, що, що ви відчуваєте сигнали того, що росіяни хочуть викупити цю яхту. Для Медведчука це щось особисте виходить, ця історія?
Звичайно, я вже говорила про те, що насправді продаж яхти Медведчука буде для нього політичним ударом, путінським таким ударом і для нього, і для Медведчука. Це е, резонансний кейс. Це доказ того, що всі зрадники і колаборанти понесуть економічну відповідальність. А той, хто придбає яхту, насправді увійде в світову історію. Чим дорожче вона буде продана, тим е, більше буде завдано цього удару як Медведчуку, так і його куму Путіну.
Ви на початку нашої розмови обмовились про те, що це прецедент. Так, що от, мовляв, поки європейці і американці, до речі, теж думають, як воно це конфісковувати російські активи, ми беремо і робимо. Відповідно, будемо продавати яхту. Чи буде велика кількість охочих її купити, розуміючи те, що вони такими покупцями будуть вперше, і невідомо, чим це може в майбутньому для них закінчитися в юридичній площині. Наскільки вони як покупці будуть захищені, що яхту назад у них ніхто не відсудить?
Ми переконані, що такі судові процеси вже неможливі, оскільки агентство також вжило і заходів в цьому напрямку. В першу чергу яхта реалізується за ухвалою Личаківського Львівського районного суду, який був схвалений ще в двадцять другому році. Далі ми отримали легалізацію хорватського суду і маю зазначити, що адвокати Медведчука оскаржували це рішення і воно вистояло в апеляції. Тобто вже абсолютно точно.
Рішення про вилучення.
Отже, це рішення вже є остаточним і оскарженню не підлягає. При цьому ми звернулися до Офісу Генерального прокурора щодо продовження всіх механізмів щодо арешту яхти. І я маю сказати найважливішу річ, що ми ініціювали і спільно з Службою безпеки, Міністерством закордонних справ саме внесли прізвище Медведчука як ініціативу щодо застосування до нього санкційного механізму. Отже, очікуємо схвалення чотирнадцятого санкційного пакету Євросоюзу. І це, звичайно, додасть ще більше важелів щодо неможливості, щоб арештовані активи, такі як яхта, змогли повернутися до власника.
Коли аукціон може відбутися?
Є чітко передбачені процедури, і, до речі, уже вчора одразу було підписано усі протоколи, і ми повідомили переможця з цією подією. Також дуже важливо, що сам конкурс відбувався в прямому ефірі. Ми забезпечили повну транспарентність згідно норм не тільки наших порядків, але і європейських законодавчих актів. Тобто нас дивилися в прямому ефірі. В прямому ефірі відкривалися всі пропозиції і документи на електронній пошті. Це все люди могли побачити своїми очима. Це насправді вперше, коли агентство, державний орган з спеціальним статусом, демонструє, як це може відбуватися швидко, прозоро і чесно. Ми побачили пропозицію цінову в дванадцять з половиною відсотків. Це та винагорода, на яку претендує даний аукціонний будинок. І про...
Тобто вони отримують відсоток від продажу, який є фіксованим, так, залежно від, незалежно від того, скільки буде в
обов'язково
А сам
фіналі.
це буде зазначатися в нашому договорі.
аукціон коли відбудеться?
Агентство опублікувало його проект на сайті ще перед оголошенням конкурсу згідно вимог законодавства. Далі протягом п'яти робочих днів аукціонний будинок повинен офіційно до нас звернутися з пропозицією заключення договору. Отже, ми очікуємо таку пропозицію. І далі ми будемо працювати протягом п'ятнадцяти робочих днів з самим договором, в якому чітко буде визначено всі умови подальшого аукціону, в який строк він відбудеться і інші умови. Звичайно, ми ще маємо передбачити огляд, оцінку, яка має відповідати на сьогоднішній день, і, звичайно, самі торги.
А за існуючим законодавством, куди мають піти кошти, які будуть виручені на цьому аукціоні?
Кошти підуть виключно на обороноздатність нашої країни,
Тобто національний бюджет.
бюджет України.
А чи є вже попередня зацікавленість конкретних осіб або компаній, або структур, які готові були б викупити яхту, і вони вже цікавляться цим лотом?
Звичайно, ми отримували такі заявки. Ви знаєте, іноземні громадяни, суб'єкти підприємницької діяльності, напевно, не знаючи достеменно нашого національного законодавства, давали нам заявки під час проведення конкурсу, і ми бачили, що це ті юридичні особи і фізичні особи, які вже мають намір придбати. Тому таким надавали відповідь, що спочатку відбувається відбір організатора торгів, а потім вони можуть звертатися вже безпосередньо до нього і брати участь в аукціоні.
Ще одна тема, яку хотілося б з вами обговорити, це прийнятий вчора в парламенті закон, який дозволяє АРМА використовувати арештовані валютні активи на придбання військових облігацій. Розкажіть, будь ласка, що це, що це означає, скільки таких активів у вас є і Коли можна реально очікувати, що ці гроші потраплять в бюджет і будуть працювати на нашу армію?
Я насправді рада, що е, нам є про що говорити про результати не тільки в таких кейсах, як яхта, і продаж іншого дороговартісного майна, і Медведчука в тому числі, і інших колаборантів і зрадників, і того майна, яким ми управляємо, тому що це великі, це можуть бути підприємства, облгази, труба Медведчука і інші. Але водночас, що ми дуже ефективно управляємо грошовими активами. Нашим спеціальним законодавством передбачено можливість купівлі військових облігацій, і це саме те, що робить агентство ще більш дієвим, оскільки ці кошти ми одразу направляємо на Збройні Сили України. І загального кейсу в сім і два мільярда гривень на сьогоднішній день ми придбали три і сім мільярда гривень. Причому військові облігації мають більш ефективніший дохід, оскільки коли ми розміщаємо гроші просто на депозиті, є ставка в одинадцять з половиною відсотків. При закупівлі військових облігацій така ставка становить більше вісімнадцяти відсотків. І це означає, що ця різниця в сім відсотків одразу буде йти як наповнення до державного бюджету, а ці кошти використовуються виключно Збройними силами. Водночас не було норми, передбаченої управління грошовими коштами за валюту, а арештовані є і дуже велика кількість. Це різна валюта може бути, долар, євро і так далі, але в загальному обсягі на сьогоднішній день, враховуючи, що ми ще й нещодавно списали вісімнадцять мільйонів доларів і поповнили цей кейс, сьогодні більше тридцяти восьми мільйонів доларів загальна сума, яку ми вже би могли направити на закупівлю військових облігацій у валюті. Я насправді щиро вдячна, що дуже швидко наші законодавчі ініціативи були підтримані, розглянуті на профільному комітеті, і вчора цей закон схвалено. Тепер очікуємо з підпису президента і одразу будемо поповнювати обороноздатність військових облігацій уже і у валюті. Це справді дуже класні результати.
Дякую вам дуже. Олена Дума, голова Національної агенції з розшуку та менеджменту активів, була в нас в гостях. Про яхту Медведчука поговорили, ну і чекаємо на спрямування арештованих грошей на потреби нашої армії. Це дуже класна ініціатива, яка реалізована парламентом. Побажаємо вам успіхів. Дякую
Дякую вам.
Дякуємо вам.
вам дуже.
Ми повернемось за кілька миттєвостей.